Скажіть, шановна пані, скільки має заробляти українська жінка, щоб утримувати свого чоловіка і утримувати свою сім'ю, двоє дітей?
Я скажу зовсім по-іншому.
Та це, якщо по-іншому, це неправильно. Треба правильно дивитись на життя і дивитись на сім'ю, її формування, її функціонування. Отже, скільки має заробляти українська жінка, щоб утримувати свого чоловіка і свою сім'ю?
Ще 100 тисяч.
Біля 100 тисяч?
Двоє дітей.
Так.
Двоє дітей ви сказали.
Чоловік і двоє дітей. Ну і вона сама ж.
А машини є?
Та машина не потрібна, квартира є.
Я рахую, ну, 100 тисяч це нормально.
То я теж думаю, що так непогано. Слухайте, от як ви думаєте, багато жінок в Україні зараз дотягаються до цього мінімального рівня, от так, щоб їх можна було заміж брати?
Ті дівчата, які заробляють,
Так, жінки, дівчата, так.
їх мінімум.
Їх мінімум. А що ж тоді робити, щоб вони відповідали от тому рівню, щоб їх можна було заміж брати, а?
А можна питання зустрічне?
Тобто ви не знаєте, що робити? Добре, давайте зустрічне питання, так.
А скільки має чоловік заробляти, щоб утримувати, не утримувати, а навіть, ну, я не знаю, ну, мені здається, це неправильна фраза, щоб бути з тою жінкою, яка заробляє 100 тисяч.
А при чому тут чоловік заробляти? Ви знаєте, напевно, так, що чоловік є главою сім'ї. Ось, от як в державі податки сплачують ті, хто не є владою, а влада...
Ви говорите на даний момент про аліменти?
Ось ні, я говорю в даний момент суто про сімейну ієрархію, тобто так, як сім'я будується, ну, влаштовується. Тобто мужчина – це глава сім'ї, це так зрозуміло, у всі часи так було, ось, а всі інші його слухаються. От в державі, наприклад, так, влада збирає податки. Вона сама може не заробляти, може сама не наповнювати бюджет, але збирає податки. Ось, а ті, хто не є владою, ті сплачують податки. Так само і в сім'ї. Значить, мужчина керує сім'єю і, відповідно, сімейним бюджетом, а наповнювати його може він, може вона, можуть разом. Це вже як мужчина вирішить. Ось так. Тому, значить, ну, для мужчини не обов'язково, щоб він щось туди давав.
Я розлучена. Завтра мені чоловік... Ми розлучені 2 роки.
Мені завтра чоловік просто так привозить 2000 доларів. Просто так.
Такий же чоловік, якщо ви розлучені. Якщо ви розлучені, то чоловіка у вас немає.
Колишній чоловік.
А, колишній чоловік.
Так.
Зрозуміло. Ну, чомусь йому так захотілося.
Це залежить від того, як ви розлучитесь.
Ну, можливо, ви розлучитесь так, що він ще вам винен буде. Ось я же кажу, що при нинішньому законодавстві одружуватись, тобто офіційно оформлювати стосунки в шлюбі, я би не радив.
Ні, він мені ні.
Я ж не кажу про вас, ось конкретно, а я кажу загалом. Загалом, от і скільки має заробляти жінка, от і ну, ми вже з'ясували, що біля 100 тисяч, а тепер скажіть, що робити з тим, що так мало жінок, які відповідають от тому мінімальному рівневі, щоб їх брати заміж?
Я сказала, скільки має заробляти, скільки треба мінімум для того, щоб утримати ото це все, що ви сказали.
Так, не оце все, а чоловіка і двоє дітей. А тепер скажіть, що ж тоді робити, якщо небагато жінок відповідають цьому рівневі заробітку? Що ж з ними робити? От? Що робити тим, хто не заробляє? От,
То почки продавати.
ні, ну слухайте, от жінка, ну, вона чоловікові потрібна повністю, от, а не там без чогось. Так що ні, про це ми не говоримо.
Можна яйця чоловічі продавати. Я не розумію, що ви хочете від мене.
Ну, була б ви молодшою, я би сказав, але зараз нічого не скажу, зараз просто як співрозмовниця.
Я не розумію суті питання.
Що робити, якщо так багато жінок не заробляють вдосталь грошей? Ось в чому суть питання. Не знаєте, як відповісти? Ну, на нього, ну, так і скажіть, що не знаєте.
Я поясню.
Так.
А чоловік має заробляти в два рази більше. А якщо жінка заробляє, це дуже добре.
А чого чоловік має заробляти в два рази більше, якщо він глава сім'ї?
Тому що він голова сім'ї, ви правильно сказали.
Так при чому тут? Він розпоряджається всіма грошима, а не постачає туди ресурси. Він може постачати, якщо хоче, але якщо не хоче, то він може взагалі не працювати.
Якщо жінка заробляє, це дуже добре.
Ну, так це непогано, я згоден. Так от, я кажу, що чого це чоловік має заробляти?
А має чоловік заробляти і забезпечувати сім'ю.
Ну, от звідки ви таке берете? От звідки?
Що ви хочете від мене? У мене в сім'ї було завжди так. Що тато, що мій перший, другий, третій чоловік, вони всі забезпечували мене. Я заробляла собі просто на ногті.
Бачите? А якби устрій був правильним, тобто, що ви заробляєте 100 тисяч, а чоловік розпоряджається грошима, то у вас був би один чоловік на все життя. От до чого я це все веду. А так ви з одним порозлучалися, з другим, з третім. Ось.
У вас неправильна функція голови.
У мене абсолютно правильно. Розумієте? Ви знаєте, що в Україні мужчина живе на 15 років менше.
Ні.
От якщо він буде працювати, то він не встигне пожити. Ось. Тому жінка має працювати і заробляти, а мужчина розпоряджатися.
Добре, а ви хочете сказати, що якщо ми з вами підемо в ресторан, то ми будемо навпіл платити?
Ні, звичайно. Якщо мужчина глава сім'ї, то весь бюджет належить йому.
Чому?
Відповідно,
Ні, а якщо я вас запрошу в ресторан, хто буде платити?
ну ми з вами домовимося, розумієте, можу я заплатити, можете ви, можете навпіл.
А ви в Америці зараз?
Це... Ні, я українець з України. Я ж не в Америці.
А звідки ви?
Я киянин в Києві.
Я в шоці.
Що таке? Що вас шокує, шановна пані?
Ой. Я думала, що ви з Америки.
Ні, я з України. Я де народився, там знадобився.
Ну, я з Рівного, але приїхала з Ірпеня.
Дуже добре, дуже добре. Я сподіваюся, ви не в податковій академії працювала, ні?
Хто зна?
Хто зна. То може ви і Мельника знала добре?
Я не буду відповідати на питання.
Так, я здогадуюсь. Добро, ну, річ не про те, хто там звідки, а річ про те, що якщо ми йдемо в ресторан, то ми домовляємося. Зазвичай плачу я. Але якщо я...
Що значить домовляємося? Ви, джентльмен, ви маєте заплатити.
Ні. Ні. Ви розумієте, дуже багато розвелося тарілочниць, які звикли, що вони поїдять і не дадуть.
Що значить тарілочка?
Шановна пані, ви мене чуєте? Я коли говорю, я вас дуже прошу не переривати. Дуже багато тарілочниць, котрі хочуть поїсти, випити, але не дати. Розумієте? Ось. Тому зараз мужчини дуже часто в ресторані відмовляються платити.
Я їй не дам.
І ще раз?
Для такого, як ви, не дам.
<laughs> Ну так от через те я кажу.
Про те, що ви говорите, я не дам.
Так от,
Давайте ми будемо реальними.
я ж для того, щоб бути реальними, я вам і кажу. Тому, якщо ми підемо з вами в кабак, то заплатите за себе ви. Ось розумієте? Тому що хто дівчинку танцює, то її вечеряє, правильно? Ось, навпаки, хто її вечеряє, то її танцює. А якщо ви хочете тільки повечеряти без подальших танців, то це шахрайство. Звичайно, що пошиватися в дурні ніхто не хоче, тому якщо ми з вами підемо в ресторан, то ви за себе заплатите сама. Погодьтеся, пані, це буде чесно.
Вас просто ніхто не хоче. Давайте будемо чесними.
Слухайте, ви ні, ви от, до речі, я вам зараз скажу, а ви продовжите. Ви вже починаєте вмикати ТП бінго. От ТП бінго, я вам скажу кілька фраз, значить, ти невдаха, тобі баби не дають, тому ти казишся. Ти гомосексуаліст, в тебе маленький член, тому тобі не це є. Хто тебе так образив з дитинства? А тепер продовжуйте, будь ласка, ТП бінго.
Мене це мало цікавить. Ви самі прийшли до мене.
Ну, ви вже, шановна пані, ви вже починаєте, ви вже почала його вмикати, то вже продовжуйте, вже зробіть масштабніше.
Ви хочете послухати гарну музику?
Шановна пані, у мене вдосталь музики. Можу навіть вам запропонувати послухати.
Я ви
Ви ж не перший, ви не перший день живете на світі. От в часи вашої юності от таких називали динамістка, тобто котра пішла, поїла, випила, але не дала, правда ж?
А коли моя юність була? А в якому році моя була юність?
Ну, я не знаю, років 20-25 тому.
А якого року я?
Ну, звідки ж я знаю, шановна пані?
Ви кажете, коли моя юність. Ви утверждаєте це, що в мене була тоді юність. Звідки ви знаєте, коли моя була юність?
Я не знаю, шановна пані, я припускаю. Але питання не про те, що коли у вас була юність, а про те, що в часи вашої юності була фраза.